Знаєте, є такі історії, що не просто розважають, вони буквально формують цілі нації, стають таким собі культурним кодом, її Д Н К. І от сьогодні ми з вами спробуємо розшифрувати одну з таких ключових історій – українську легенду про калину. Простежимо увесь її шлях від простої народної оповіді до одного з найпотужніших символів країни.
От, на перший погляд, народна казка чи легенда. Здається, що це просто синоніми. Але чи так це насправді? Повірте, різниця між ними – це не просто гра слів, це фундаментальний ключ до розуміння того, як культура взагалі зберігає свою історію, свої цінності, свою пам'ять.
Окей, ось наш короткий план. Спочатку чітко розберемося, чим казка не є легендою. Потім зазирнемо в саме серце легенди, щоб зрозуміти, звідки в неї така сила. Далі нас чекає сама драматична історія дівчини Калини. Розберемо її глибокий символізм. І наостанок підсумуємо, як такі історії стають голосом цілого народу.
Тож почнемо з основ. Давайте розшифруємо цей код, адже щоб по-справжньому відчути всю глибину і силу легенди про калину, нам треба чітко відрізняти її від казки. На перший погляд вони схожі, але це насправді два абсолютно різні всесвіти.
Отже, казка. Це ж світ, знайомий кожному з дитинства, правда? У неї завжди є чітка структура, зачин, кінцівка, якісь повтори. І головне, ми всі, і слухачі, і оповідачі, маємо таку собі мовчазну згоду. Летючі килими, балакучі тварини – це все чиста вигадка. Це алегорія, метафора, але не те, що було насправді.
А от легенда – це вже зовсім інша територія. Вона завжди прив'язана до конкретного місця, до конкретного часу, до реальних історичних подій. Її слухачі, вони вірили, що все це відбувалося насправді. І найважливіше – фантастичні елементи тут – це не якась вигадка, ні, це диво. Диво, яке в їхньому світогляді цілком могло статися.
І от коли ми кладемо їх поруч, все стає на свої місця. З одного боку, стабільна, чітка структура казки, яка існує ніби поза часом. З іншого – вільна форма легенди, яка міцно вросла в історію. Але головний вододіл, звісно, у сприйнятті. Абсолютна вигадка проти дива, в яке щиро вірили. Добре, з цим розібралися. Ключ до розуміння у нас в руках. Тепер, маючи цей ключ, давайте, так би мовити, заглянемо під капот самої легенди. Подивимось, що ж робить її не просто цікавою історією, а таким потужним інструментом культурної пам'яті.
Секрет сили легенди у її такій, знаєте, гібридній природі. Уявіть собі сплав. Береться абсолютно реальний впізнаваний історичний факт, ну, наприклад, набіги Орди. А потім до нього домішується подія, яку тогочасні люди сприймали як диво. І саме цей коктейль з реальності та віри і створює той неймовірний емоційний зв'язок. І ось ця здатність пояснювати світ робить легенди неймовірно різноманітними. Вони охоплюють буквально все. Від створення світу, це міфологічні легенди, до подвигів героїв. Вони пояснюють, чому ота річка називається саме так, а он те місто отак. Навіть осмислюють звичайне життя. Це такий собі народний інтернет, що пояснює світ довкола. Ну що ж, а тепер до серця нашої розмови. Легенда про дівчину Калину. Це не просто гарна історія, це ідеальний приклад, ідеальний кейс того, як історико-героїчна легенда може одночасно і пояснити походження рослини, і закодувати в ній долю цілого народу. Історія починається, як і багато великих історій, з кохання та обов'язку. Він – молодий козак, який йде боронити рідну землю. Вона – його кохана, яка обіцяє чекати. Здавалося б, такий класичний, майже казковий початок.
Але тут сюжет робить розворот на сто вісімдесят градусів. Минають роки, і він повертається. Тільки не як герой-визволитель, а як зрадник на чолі ворожої орди, що прийшла палити його ж рідну землю.
І що робить дівчина, побачивши його на чолі ворогів? Вона не плаче, не благає, не просить. Вона кидає йому в обличчя найсильнішу зброю, яка в неї є – прокляття. Тільки уявіть собі цю неймовірну, незламну силу духу в цей момент. І ось він, кульмінаційний момент, момент дива. Шабля зрадника вже злітає над її головою. Але дівчина не падає мертвою. На її місці раптом виростає кущ, вкритий сніжно-білим цвітом, ніби сама земля її сховала, захистила від зради. Але й це ще не кінець. Зрадник у сліпій люті рубає шаблею цей кущ, і його удар не знищує, а ніби завершує творення символу. Білі квіт чистоти опадають, і на їхньому місці спалахують яскраво-червоні ягоди, точнісінько як краплі пролитої крові, символ жертви і незламності народжений.
Ось така історія. Дуже сильна, правда? А тепер давайте розбиратися в найцікавішому. Як саме цей драматичний сюжет зміг перетворити звичайний, по суті, кущ на один із найглибших, найважливіших символів української ідентичності?
Так у чому ж її секрет? Чому саме калина, а не якась інша рослина? А відповідь, як це часто буває, зашифрована і в деталях самої легенди, і в самій природі калини. Давайте просто розкладемо все по поличках, адже кожен елемент тут має своє значення. Білий цвіт – це, звісно, краса, дівоча чистота, невинність. Гіркий смак ягід – це гірка доля, біль зради. Ну а криваво-червоний колір цих ягід – тут все очевидно, це символ пролитої крові, жертовності і нескінченної боротьби за свою землю. І цей неймовірно яскравий приклад калини виводить нас на фінальне, мабуть, найважливіше питання. А для чого взагалі потрібні легенди? Що вони роблять? Яку роль відіграють у житті цілого народу? Якщо говорити просто, то легенди – це і є культурна Д Н К. Це не просто байки на ніч, це живий архів нації, в якому зашифровано все – її історія, її цінності, її болі, її перемоги і, головне, відповідь на питання, хто ми такі і за що стоїмо. І тут, щоб уже точно все розставити по місцях, варто провести ще одну фінальну межу. Якщо міф – це про створення світу, про час, що був до початку історії, то легенда завжди діє вже у створеному світі. Вона пояснює події в межах нашої, людської, конкретної історії. Саме так і працює наша легенда про калину. Вона бере реальний історичний фон століття боротьби з нападниками, накладає на нього універсальну людську драму, любов, вірність, зрада, і в результаті цього поєднання створює вічний, невмирущий символ, який зрозумілий кожному поколінню без зайвих пояснень.
І на завершення просто думка для роздумів. Адже кожен регіон, кожне місто, кожна маленька річка має свої власні легенди. Вони зовсім поруч, треба тільки прислухатись, поцікавитись, бо саме в цих, здавалося б, простих історіях часто й прихований ключ до розуміння не лише нашого минулого, а й нашого сьогодення.